Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з порами року. Тож давайте розглянемо, якими вони бувають. Зима, весна, літо, осінь. А тепер давайте подумаємо, який одяг ми маємо одягати в яку пору року. Шарфик, шапку, кросівки, легку кофтину, рукавички, теплу куртку, штани, легку шапку, шубу, колготки, легку куртку, гумові чоботи, теплі чоботи, капелюх, кофту з капюшоном, колготки, сукню, футболку, чоботи, сорочку, босоніжки, кепку, спортивні штани, куртку з капюшоном, майку. А тепер давайте подивимось, чи правильно ви відповіли. Взимку ми одягаємо шарфик і шапку, теплу куртку, колготки, рукавички, теплі чоботи, шубу. Весною ми одягаємо кросівки, штани, легку куртку, легку кофтину, легку шапку, гумові чоботи. Влітку ми одягаємо капелюх, футболку, шорти, кепку, сукню, босоніжки, майку. Восени ми одягаємо кофтину з капюшоном, колготки, чобітки, сорочку, спортивні штани, куртку з капюшоном або дощовик.
Молодці! Ви чудово впорались з завданням!